І вже завтра у вас стоятиме ціла пляшка готового коктейлю. Це мій улюблений формат, коли в тебе вже є купа готових коктейлів, все, що треба, це взяти їх з холодильника і налити собі у склянку. Але насправді все не так просто. Зараз я приготую українське негроні і розповім, що до чого. В мене вже тут налито 150 мл сухого джину. До нього я відправляю такі самі 150 мл червоного вермуту. Якщо хочете так готувати коктейлі, є декілька правил. В них точно не має бути молока, яєчного білка та свіжовичавлених соків, бо все це просто зіпсується. Також не раджу туди лити газовані напої, бо вся газація точно зникне. Щоб зробити наш негроні українським, я замінюю італійський бітер на наш український трав'яний бальзам руту. Її теж знадобиться 150 мл. До речі, зараз на сторінці у Рути проходить розіграш барних сертифікатів, тож долучайтесь. І насправді це не все, бо головний секрет іде в останньому інгредієнті, і це звичайна вода. Бо нам треба врахувати той лід, який розтанув, поки ви готували ваш коктейль. Зазвичай беремо 20% від тієї кількості коктейлю, яка вже у вас у пляшці. В мене 90 мл. До речі, замість води ви можете використати, наприклад, чай і отримати щось зовсім унікальне, але про це не сьогодні. Треба закрити нашу пляшечку, його кілька разів перемішати і відправити в холодильник.